Добрий день, дорогі друзі! Я Володимир Солом'яний, менеджер технологічного супроводу компанії «Lidea» в Західному регіоні. Сьогодні ми на Хмельниччині на посіві гібриду нашого соняшнику. Гібридна лінійка соняшнику досить широка в нас, але ми сьогодні на всіх зупинятися не будемо, а зупинимося на топ-гібридах, які дуже добре підходять для вирощування в умовах західного регіону. Перший гібрид, який я сьогодні хотів би коротко презентувати для вас, це гібрид ЕС Белла. Ранньостиглий гібрид з періодом вегетації 100-105 днів. Тобто для умов західного регіону, для раннього збору врожаю ідеально підходить. Гібрид не новий на ринку, але він завоював своє місце на теренах Західної України досить, досить потужно. За рахунок чого? За рахунок високої врожайності, за рахунок невибагливості до агрофону, стійкості, високої підвищеної стійкості до склеротиніозу. І при тому всьому гібрид має досить високу олійність 51% і більше. На сьогоднішній день ми знаходимося на полі, де він готовий вже до збирання. Ми бачимо, які виповнені кошики оптимального розміру, тобто напівнахилений, він вже на сьогоднішній день готовий до збирання і продемонструє свої найкращі результати. Гібрид Савана. Гібрид, який відноситься до ранньої групи стиглості, 100-105 днів вегетації від сходів до збирання. Чим цікавий гібрид? Гібрид відноситься до помірно інтенсивної технології вирощування, тобто невибагливий до агрофону. Гібрид має дуже хорошу ознаку раннього старту на початкових етапах розвитку. Тобто після сходів він добре розвивається в своєму рості. Що це нам дає? Це нам дає максимально оптимальні терміни від ранніх до оптимальних, навіть пізніших термінів, навіть при пізніших строках посіву, він швидко розвинеться і швидко стартане. Гібрид, який характеризується високим врожаєм. Що я маю на увазі під високим урожаєм? Це 4-4,5 тонни для цього гібрида отримання врожаю не є проблемою при помірно інтенсивній технології вирощування. Гібрид характеризується високою олійністю 49-51%. Гібрид має високу стійкість до основних хвороб, які присутні на соняшнику. Гібрид ідеально адаптований, ідеально підходить для вирощування в умовах західного регіону.
Гібрид Цейлон. Це наша новинка, досить потужний гібрид в сегменті експресостійких соняшників ранньої групи стиглості, 105 днів вегетації від сходів до збирання. Гібрид характеризується досить високим врожаєм, при тому всьому, що якісні показники також досить високі. Олійність 51% і вище. Гібрид характеризується досить високими показниками стійкості до всіх основних хвороб, які присутні в посівах соняшнику. Цей гібрид в умовах західного регіону адаптований, ідеально підходить для вирощування. Єдине, то, що по цьому гібриду хотів би вам сказати, його не бажано загущувати. 55 тисяч рослин на період збирання – це оптимальна густота для цього гібриду. Гібрид має високу стійкість до вилягання. Можете звернути увагу, як він на сьогодні міцно стоїть на полі, не полягає. На сьогодні він вже готовий до збирання. По зовнішньому вигляду дійсно має високий врожай. Після збирання знову ж таки зробимо аналіз, підтвердимо олійність, яка зазвичай по наших спостереженнях 51% і вище завжди присутня. Новинка в сегменті експресостійких гібридів від компанії Lidea Цейлон. Бажаю вам гарних врожаїв з цим гібридом.